За довідкою, шкільні стіни Мінздоров'я та освіти знову вдалися до експериментів. Тепер профілактичний огляд учнів проводитимуть не лише в поліклініках, але й у навчальних закладах. Змінять прописку обов'язкові планові обстеження з другого півріччя нового навчального року. Щоправда, не у всіх областях. Профогляди у школах стануть нормою лише для окремих регіонів, яких саме урядовці й самі наразі не знають. Тож до ймовірних змін готуються усі. Єдине, за що переймаються нині медики, це аби такі обстеження відповідали усім нормам.
Де проходити? Зрештою, для нас, наприклад, це не має важливого значення. У нас є тільки вимоги, які ми повинні по законодавству дотриматись. Тобто, має бути достатня кількість приміщень для медичного огляду. Ну, наприклад, якщо дитину має оглянути чотири лікаря-спеціаліста, вони не мають права бути всі в одному кабінеті. Ви собі уявляєте, ви приходите, і про хвороби вашої дитини слухає ще троє інших дітей і батьків. Це грубе порушення закону, це порушення конфіденційності. Ми не маємо права розголошувати на загал проблеми кожної дитини.
Поки чиновники чекають міністерських вказівок, профогляди школярів тривають у звичному режимі. На Прикарпатті планове обстеження вже пройшли більшість учнів.